Вітаю, друзі! Салат лакомка. Дивіться, бурячки обираємо маленькі, молоді, солодкі. Зварили, охолодили. Стільки ж, стільки бурячків мусить бути різної смакоти, тобто родзиночки, горішки, плавлений сирок. Всього багато, не один буряк, а й все смачненьке. Все крупненько натираємо, нарізаємо, сирок охолоджений, щоб гарно натирався. А ізюмчик треба залити кип'ятком, він і помиється, і набухне трішки. Секрет успіху цього салату, друзі, у вашій щедрості. Все наклали добреньке. Якщо заправляєте сметанкою, то посоліть, поперчіть. У мене майонез домашній, так що я не буду сіль класти. Також щедру ложку перемішали, прикрашаємо. Все, готуйте і смакуйте, і на відео реагуйте.